Дай Боже всім. Сьогодні неділя. Встали ось пізно, встала вже. Так вийшла на двір. На дворі обіцяли, що сьогодні ще буде сонячно, але поки нема ще. Вже дев'ята, початок 9-ї години. Обіцяю, напевно, що вже дійсно буде мінятися погода. От дивіться, ще як в мене гарно цвітуть капітани. Пізно тако насіяла. Тут мої хлопці звідти от копали, сюди возили землю, розгорнули тут. Тут. І я просто з кулака отак всипала капітанів тут, бачите? Як вони гарно зараз тут цвітуть. Земля гарна тут. Але от і бур'яни цвітуть ще теж вже. Вже треба пожинати мальви. Бачите, стовбурі зібрати насіння. Насіння зберу, понасіваю по полю. Щоб на полі було, бо ж на полі дуже бур'яни, а отут з краю понасіваю туди далі. Щоб вони теж росли скрізь. Бачите, скрізь треба щось робити. Але ж в мене ще є буряки, вон, почистити. От дивіться самі, як розрослися, в мене гарно петунія чи сульфінія. От я завжди кажу, не знаю толком, що воно. Це своє насіння, оце вони самі собі. Я в колесо. Ой, треба полити теж. Якщо буде дощ, то воно й полиє. Тут, бачите, все треба позжинати. Сливки опадають вже геть, не достигнувши добре до кінця, бачите, вони починають гнити на цьому, на сливці. Їсти їмо, закрити закрила банки, а так вони опадають дуже, бачите, не портяться просто на цьому. Отаке то. Доброго ранку всім, дай Боже здоров'я всім, щоб все було добре. Йти готувати сніданок. Мої ще лежать пацаняки. Зернята зараз треба буде забрати на вишку вже, тому що вони вже досить гарно просохли, на вишці дійдуть, що так як треба. Там на вишці я зберу мішок. А ці нехай, бо ж, напевно, вже це. І чекають мене бурячки. Рядочками стеляться листочками. Ой, капітанчики мої. Чекають буряки. Бачите? Вчора була трохи сіла, почистила, а потім кажу, поїхали дивитися, чи соняшник є. А ну його, лихо його бере. Не хочу по соняшник їхати вже. Налазитися, находитись треба добре. Треба, щоб назбирати. Всім пока, пока, гарного недільного дня.